Знаєте, як то казали, як називають людину, яка помішана на одному коміксі? Віруюча. Бо ви вже 2000 років читаєте один комікс. І справа у тому, що віра – це найбільший показник війни. Саме через віру проходили масові катування, найбільші масові вбивства були саме на основі віри. Хрестові походи, Мармонтові битви, ну, типу, Варфоломеївські походи – це все були битви через віру. Османи, в свою чергу, ну, якось предрікали і більш поважно відносились до іншої віри. Чого не можна сказати про хрестоносців.
Адольф Гітлер – атеїст, Мао Цзедун – атеїст, Іосиф Сталін – атеїст.
Так.
Це люди, які вбили і закатували більше всього навіть своїх співгромадян.
Так.
І після цього ви стверджуєте, що війни розв'язували віруючі люди?
Так.
Ну, історія ж говорить протилежне.
Історія може казати що завгодно, є факти.
Так я ж на факти спираюсь.
На які факти?
Адольф Гітлер, Іосиф Віссаріонович Сталін, Мао Цзедун були атеїстами, і вони вбили більше всього людей.
Добре. Добре,
А це значить, атеїсти винні в більше.
а християнські походи?
А Христові походи.
Справа у тому, що коли йде геноцид 1% населення планети, можливо, для когось це окей. А коли під час хрестових походів геноцид забирав з собою 5% усього населення планети, це трошки інша справа.
Ну, 5% це точно перебільшення, але послухайте, а якщо я вам скажу як християнин, що Христові походи це було відхилення якраз від норми християнства.
Дивіться, мій батько віруючий, я поважаю його віру. Нічого поганого сказати не можу. Кожна людина має право на те, щоб у щось вірити.
Але вам це не близько, от християнство.
Ні, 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 це мені не близько.
Я в будь-якому випадку дуже дякую за вашу щирість і бажаю вам гарного вечора.
І вам також.
До побачення, всього найкращого.